Він разом із односельцями вступив до лав оборони рідного села від російських загарбників. Та щойно ті зайшли в село, перейшов на бік ворога і став здавати окупантам своїх же побратимів. Нині отримав вирок зрадник. Село Перемога Броварського району було серед тих населених пунктів, що вже на початку повномасштабного вторгнення стали відомі Україні масовими стратами, руйнуваннями, знущаннями над місцевим населенням з боку російських окупантів. двадцять восьмого лютого бронетехніка росіян зайшла в село. Окупанти намагались відшукати серед селян тих, хто став до лав місцевої оборони. В той же день, коли село було захоплено загарбниками, росіяни розстріляли п'ятьох місцевих у відділенні пошти. У своїх пошуках російським окупантам допоміг сорокадворічний місцевий безробітний, неодружений, без дітей, як кажуть, без роду та з племенем. Бо коли він вступив до лав місцевої самооборони, проявляв неабияку активність, обговорював з односельцями, як виготовити коктейлі Молотова, як краще їх застосувати, аби знищити техніку ворога. Але у перші ж дні окупації перейшов на бік темряви і став здавати своїх односельців, з якими жив поруч, і не просто вказував ім'я чи прізвище, а надавав їх адреси. Так до організатора загону самооборони прямо додому прийшли російські окупанти. Вимагали, аби чоловік розповів, як вчив односельців знищувати російську техніку. Той змовчав. Тоді загарбники опустили чоловіка до підвалу та відкрили вогонь. Самооборонець вижив. Тоді йому наказали вилізти з підвалу і сказали, що вбили його дружину. Відвели чоловіка до інших полонених, які стояли на вулиці із зав'язаними руками і очима, і сказали їм, що зараз їх всіх вб'ють. Та, на щастя, в цьому випадку всі п'ятеро лишились живі. Після звільнення села зрадник втік. Побоювався помсти селян, але його упіймали. В суді чоловік стверджував, що зрадив, бо злякався, але ці слова не знайшли свого підтвердження в ході слідства. За публічного обвинувачення Київської обласної прокуратури суд визнав винним мешканця Київщини у державній зраді в умовах воєнного стану. Його засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Закон наближає перемогу.